Так. Шановні читачі, вашій увазі пропонується книжкова виставка «Героїчні народні месники». Вона присвячена Дню партизанської слави в Україні. Ми з великою повагою всі ставимося до наших ветеранів партизанського руху, до тих, хто ще живий, до їх нащадків. Ми дуже поважаємо наших ветеранів, ті, хто воював з німецькими загарбниками, як тих, хто воював з комуністичного боку, так і тих, хто воював в лавах ОУН УПА. Слід поважати і одних, і інших. Вашій увазі пропонуються книжки, які, в принципі, відомі читачам старшого покоління. В першу чергу, це книжки, які всі ви могли читати в радянські часи. Деякі з них перевидаються, видані зараз. Ось вашій увазі пропонується книжка Федорова «Підпільний обком діє. Вершигори. Люди з чистою совістю» Юрія Збанацького «Ми не з легенди». Це те, що називається наша гордість нашої бібліотеки, те, що ці книжки в нас ще є. Крім того, ось вашій увазі пропонується одна з книг багатотомника Довженка з світлинами, присвяченими партизанському руху в Україні. У нас багато книжок вже сучасних, в яких висвітлена роль партизанського руху його організаторів, зокрема Строкача. Тут Строкачу присвячено кілька книжок з нашої експозиції. Слід зауважити, що після отримання незалежності Україною з'явилися книжки, які показують партизанський рух у повному обсязі, показують негативні сторони, які були під час війни в партизанському руху. Про що йдеться? Про те, що на кожну акцію партизанів була відповідь зовсім неадекватна з боку німецьких фашистів. Тобто, якщо знищували, скажімо, 10 німців біля якогось села, то в цьому селі знищували вже кілька сотень мирних мешканців. Найбільш цікавою книжкою для вас ще з часів радянської влади слід зауважити, слід признати книжку Євгена Гуцала «З вогню воскресли». Тут є невеличка повість «Безголов'я», яка написана була ще в середині 60-х років. В цій книжці йдеться про тих партизанів, які просто проводили час в лісі і не стільки воювали з німцями, як знущалися з місцевого населення і знищували свідків своєї поведінки, просто фізично знищували цілими родинами і не гребували тим, щоб потім знищувати сліди своїх розправ над населенням. Вони відсилали на вірну смерть тих, хто знищував цих мешканців. І зауважую, що ця книга була написана в середині, ця повість була написана в середині 60-х років. Ще дуже цікавою, і в першу чергу, я хочу сказати, головною книжкою, на яку звертаю увагу читачів і тих, хто дивиться це звернення, це книжка доктора історичних наук Чайковського «Невідома війна». В цій книжці піддається сумніву чисельність партизанів як комуністичних, так і партизанів, які були в лавах ОУН-УПА. Річ у тому, що з початком незалежності у нас однозначно почалося висвітлювання діяльності червоної, так званої червоної партизанки з точністю навпаки. Тобто зменшувати кількість партизанів, які були в Україні і навпаки збільшувати кількість тих, хто воював в лавах ОУН-УПА. І ось ця книжка просто досліджує дуже уважно етапи боротьби партизанів з початку війни. Показує, що люди відмовлялися, дуже велика кількість людей відмовлялася вступати в підпілля, залишатися в підпіллі для боротьби з німецькими загарбниками. Йдеться про те, що підготовка до війни і до можливої боротьби в лавах партизанів велася наспіх. Дуже велика кількість людей, які залишилися для боротьби і почали боротьбу вже в військових підрозділах, були просто знищені німцями. В цій книжці підкреслюється те, що в Києві база партизанського руху на Інститутській була знищена своїми ж партизанами. Одна установа, яка організовувала підпільний рух, не узгодила з іншою, де потрібно залишати ці підпільні бази. І крім того, кілька членів, керівників райкомів партії, вона здала німцям всіх своїх підлеглих. Отже, в цій книжці даються дуже подається дуже жахлива інформація про втрати людей, тих, хто воював проти німців у лавах київського підпілля і в інших областях. Ще дуже цікавою книжкою для вас, для тих, хто хоче ознайомитися з сторінками боротьби партизанів не тільки в Україні, але в країнах Східної Європи, є «Криваві землі» Тімоті Снайдера. Це іноземний автор, він проаналізував дуже, дуже добре проаналізував сторінки історії боротьби. Єдине, що в цій книжці показано, що начебто українські партизани, ну, комуністичні, вони діяли не так дієво проти німців, як білоруські. Але ось книжка «Невідома війна» Чайковського видає дуже цікаву інформацію для нас, просто щоб ви знали, що фактично Постачання боєприпасів, зброї, їжею, мінами і всім іншим велося, як правило, переважно для білоруських партизанів. Тобто приблизно 80% всіх вантажів вони були направлені саме до Білорусі. Це пов'язано з тим, що керівник партизанського руху в Радянському Союзі був Пономаренко саме з Білорусі. Тому і така картина. Отже, запрошуємо вас до читання. Читайте, дуже цікаві книжки є, як нові видання, так дуже багато з того, що лишилося ще з радянських часів в нашій бібліотеці або перевидано. Є, можливо, не дуже цікаві з точки зору фактології, але просто раритети з точки зору комуністичної агітації, пропаганди. «Партизани в степах України» Корнійчука, його п'єса. Цікава книжка, ну, фактично всі дітлахи захоплювалися цією книжкою. «Таємниця Соколиного бору» з Банацького. Можливо, це перебільшення і можна вважати, що це трошки як казка, але ми захоплювалися цією книжкою. З святом всіх ветеранів, всіх тих, в чиїх родинах були ветерани Великої Вітчизняної війни.